Фіналом чотирьох Кубку України на спортивній арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді урочисто закрили чоловічий гандбольний сезон 2022-23. За трофей у фінальному матчі боролися «Запорізький мотор» та гандбольний клуб «Одеса». Фінальна сирена зафіксувала рахунок 40-27, і «Мотор» став володарем титулу вже вдев'яте. Найбільш результативними гравцями фіналу у складі «Мотора» стали Дмитро Горіга, Ігор Турченко та Дмитро Тютюнник, які закинули по 6 м'ячів.
Я б не сказав би, що було так просто. Багато ігор в цьому сезоні у нас і з ігри на ігру, тобто і дальні дороги завжди тяжко нам було, приїжджаючи сюди. Ми знали, що тут, да, суперники трошки легші, але все одно настраювалися і грали свою ігру, хотіли показати, що ми чемпіони, заслужені. Передусім треба сказати спасибі, дякую нашим Збройним силам, що вони боронять нашу землю. І так, да, то есть показали, що ми можемо і грати в воєнний час і не забувати про цей вид спорту.
У матчі за третє місце Донбас переміг Ізмаїл 28-23. Таким чином, трійка призерів Кубку повністю повторила п'єдестал медалістів чемпіонату чоловічої суперліги. «Мотор» – золото, «Одеса» – срібло, «Донбас» – бронза.
В цілому цей сезон видався доволі складним. Ми намагалися приїздити і виконувати свої зобов'язання в чемпіонаті Суперліги і в Кубку України. Простих матчів точно не було. Але я радий за команду, що хлопці зібралися, попри той інтенсивний графік, який ми мали, і за те, що відповідально підійшли до кожної з ігор, що з повагою ставилися до своїх суперників і показали, якщо не найкращу, то близьку до цього гру.
Майже усі ключові зустрічі у сезоні чоловічого гандболу приймало Закарпаття. І це водночас як виклик для регіону, так і можливість показати власну спроможність приймати у себе змагання найвищого рівня.
Дуже добре, що ми маємо таку можливість приймати фінальні матчі чемпіонатів України, Кубка України, як чоловічі, так і жіночі. Безпекове Закарпаття, хороша логістика, таку можливість проживання, тренування, таку можливість всім подобається, тому вони запропонували, ми зробили все, щоб для того, щоб їм було комфортно. Відзиви дуже позитивні, їм подобається в Закарпатті, їм подобається в Закарпатті проводити матчі, тому що залежить від нас, ми все зробили, щоб тут був комфорт і спортивні досягнення.
На урочистому нагородженні відзначили усіх медалістів як чемпіонату, так і кубку. В обох розіграшах Ужгородські Карпати фінішували четвертими. Однак у Суперлізі маємо вагоме досягнення. Капітан Карпат Ярослав Котюк став найкращим бомбардиром Суперліги, закинувши 132 голи у 14 поєдинках.
Ну, це заслуга всієї команди. Без команди я б не став би кращим бомбардиром.
Сезон, да, доволі був тяжкий як фізично, так і морально. Така ситуація в країні. І так, звісно, хотілося його зіграти, щоб показати, що український гандбол живе. Карпати могли і цей сезон навіть краще виступити, привезти на Закарпаття медалі, але такий регламент зробили, нам трошки не повезло. Ну, працюємо далі.
Остаточно ж вітчизняний гандбольний сезон 2022-23 завершиться за 2 тижні. Ужгород прийматиме фінал чотирьох жіночого кубку України, де за титул поборються і ужгородські Карпати.